Всім привіт, всім гарного тижня. Ну що ж, повітряні знаки зодіаку: Близнюки, Водолії та Терези. Карта тижня для нас, для вас. Подивимося, які в нас енергії. Які в нас з вами енергії. Старший аркан світу і на дні колоди туз пентаклів. У нас з вами протягом цього тижня велика є можливість відкрити для себе нові горизонти, або прийде новий шанс для відкриття нових горизонтів, як робота за кордоном, робота на соціальній мережі, розкриття власного діапазону нової інформації, перехід на новий етап в будь-якому форматі. Я би навіть більше схилялась би це до фінансів або до роботи, власне. Тобто, в будь-якому випадку якась певна справа, вона може закінчитися, те, що вже тягнулося дуже довго, і це дає вам дуже велику перспективу, тож всім вдалого тижня.